Вітаю, друзі! Що ж, сьогодні будемо з пані Оленою розглядати готель, інстаграмний готель Каппадокії, Туреччина. Вітаю, Олена.
Да, привіт.
Чому ти його обрала?
Обрала, тому що взагалі вся Каппадокія – це інсталокація і взагалі місце для фотосесії, це взагалі просто безспорно. Але даний готель, ми сьогодні будемо розмовляти про готель Yunak Evleri Каппадокія 5 зірок. В них там своя категоризація, тому деякі туроператори подають його як 4, але тут реально високий рейтинг, більше дев'ятки, і це реальна п'ятірка. Це реально такий один з найкращих готелей в Каппадокії, розташований в Грюпі, в селищі Грюп. Тут не видно там вдень зранку цих куль, але сам готель, його взагалі антураж, атмосфера, це таке місце релаксу, відпочинку, в нього є басейн, і зараз ми все подивимось. Тобто це один з найкращих готелів і інсталокація одна з найкращих. Багато дівчат привозять з собою сукні і фоткаються. Олег. <clears throat> Тобто один з найкращих готелів реально. Чому він найкращий? Зараз ми подивимось. Ну, по-перше, як вже сказала, це фото і спокійний, комфортний такий відпочинок. Ви відпочиваєте в такій, в не зовсім стандартній атмосфері, як для нашого туриста. Це такі більше для естетів. Тут ми бачимо такий центральний вхід, все так стилізовано, дуже багато таких речей, які антикваріата якогось, оцих елементів, які нагадують постійно, де ви знаходитесь, що ви знаходитесь. Красиво. І якась таке, ну, ми вже були восени, так тепленько, таке, от якось воно тепло все. От рейтинг готелю 9,4, 9,2. І він справді дуже, дуже популярний готель цей. Це ми бачимо місце, де зустрічають туристів до заселення. Ви тут можете собі посидіти, там щось почитати, полистати, інтернет є, все добре. І ось тут скрізь нам нагадування про полумісяць. Тобто ви просто не зможете забути, що ви знаходитесь в Туреччині. <laughs> Вообще реально.
Реально. Тобто це в нас такі купа терас. Номерів багато. Тут у нас є басейн відкритий. Це відкритий басейн. А також є спа і закритий басейн. Що таке закритий басейн? Це про те, що навіть якщо ви приїдете в таку прохолодну пору року, ви зможете тут відпочити повноцінно, бо хамам за гроші зрозуміло, масажі зрозуміло за гроші, але критий басейн, будь ласка, зранку, там, ввечері, як вам там зручно. І достатньо атмосферно, все таке красивеньке, цікавеньке, оці елементи декору, якісь там оці старі такі двері, але воно все так красиво просто потрапляє в загальний такий дизайн.
Ну, такий, нібито музей якийсь.
Да. І воно, знаєте, от воно не давить. От є такі готелі, ну, можливо, коли-небудь в Sacred House ми подивимось, тобто там заходиш і таке от якось таке тиск такий. Тут цього немає. Тут достатньо, як для готелю Каппадокії, це він займає велику територію, багато, багато номерів, номери всі різні, знов таки, да, там стандарти, полулюкси, але ви не знайдете жодного однакового номеру, і тому тут вже, звичайно, там як повезе, але якщо ви обираєте трохи вищу категорію, то повезе вам краще, але в будь-якому випадку ви не будете тут сидіти в готелі, вам захочеться все одно, навіть якщо ви приїхали там на 3 дні і ви ще там будете десь ходити на екскурсію, ви все одно ввечері вийдете і ви будете сидіти на терасі, там з бокалом там, вина або чаю, або там ще чого.
Угу.
Тобто це ось таке місце, яке просто спокій, релакс, тиша, ніхто поруч біля тебе не бігає, ти собі приїхав, там, навіть якщо ви просто з дівчатами або ви парою, і ви собі просто насолоджуєтесь оцим комфортом і атмосферою, яка вас оточує. Це в них такий антураж, вони там, мабуть, туристів зустрічають, ну ми не бачили, не знаю, щоб ці машинки використовувалися.
А може, то власника, наприклад, чи гостей.
Ну, може, да, може.
Угу.
Тобто, от якось така атмосфера, яка дуже так, я б сказала, заспоковує навіть.
І приємно вражає. Так.
Приємно вражає, да.
Ці скелі такі гарні.
І вночі, коли там ввечері запалюються ці всі вогники, це взагалі якийсь інший антураж, і ти взагалі знаходишся як в якоїсь, я не знаю, в казці якійсь знаходишся.
Про Аладдина.
Тобто це взагалі якось, ну воно. І вони включають таку тиху музичку, Нічого ніде не там гучного немає, вас не оточують там ніякі товпи туристів або там ні. Більше того, ну, основна категорія туристів, яка зараз їде в Каппадокію, і переважна більшість їх їде, американці і Азія, і так би, європейців достатньо багато. Ну, тобто це про спокій, комфорт. Якщо вам там потрібна естетика, там поруч, там подивіться направо, <laughs> подивіться наліво, і поруч вас, скрізь вас оточує оця якесь таке, ви як цій казці. І навіть якщо у вас міняється оця картинка базова, да, вам цих 3 днів буде достатньо для того, щоб переключитися, якось побути в тиші, зрозуміти, там, подумати, поспілкуватися. Готель для пар переважно, для подружок, можна там вдень їздити десь гуляти, тут ввечері приїхати відпочивати, або навіть, знову ж таки, басейн хамам, ви можете просто присвятити оці 3 дні просто собі. Поїхати і самим от якось насолодитися ось цією красою і оцією такою спокійною атмосферою.
Слухай, ну дуже гарне місце.
Ну, вообще, от просто, а коли ти там сидиш просто на цій терасці з цим, з чайком, і поруч тебе така якась там фоном іде така тихенька ну просто клас, вообще, медитація, да.
Медитація.
І у вогники, тобто тут же ж тераси знаходяться трохи вище, ніж основний оце ж там селище, да, і ну, вогники, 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 і скрізь, навіть якщо це там сонце сідає, ну, красиво.
Так, ну я знаю, пам'ятаю, що ти не лише розповідаєш це про красивеньке, а ще й оперуєш цифрами. Скільки коштує він?
Коштує авіатур, можемо запропонувати авіа з Варшави або з Кракова через Анкару на 3 ночі на сніданках буде 52 тисячі на двох.
На двох. А на що тоді ми писали до цього відео про інший готель, про 4 зірки в Горіми?
Тому що тут не включен той базовий готель для тих авіатурів, а цей додатковий, да.
Ну, це жарт, звісно. Це жарт.
І тут немає трансферу, ми, ну, как би ми його потім, ну, дорахуємо.
Угу.
І той готель, він більш універсальний для всіх категорій туристів, да? А тут таки все-таки, ну, вони для пар це ідеально, звичайно, да? Якщо є можливість виїхати чоловікам, то це просто звертайте увагу, а якщо ні, то навіть от дівчата везуть з собою сукні і фоткають. Ну, це така переключка просто, тик, перемикання. Раз і все, як будто ти взагалі в іншій реальності знаходишся. І потім ти приїжджаєш і якось такі мізки так дуже, дуже відпочивають. Значить, оце ми бачимо номер стандарт. Це взагалі мінімальна категорія.
Угу.
Ну, тобі, Вова, мабуть, навіть мені потрібно було трохи пригинатися, бо я свої окуляри там покоцала.
Тобто, не зрозумів.
Ну, вхід такий трохи, как би, це ж якось, да, вони ж, как би, стилізують, ну і немає там такого простору, що прям, знаєш, як ми звикли.
А. Низеньке, низеньке.
Це номер стандарт, мінімальна, взагалі, мінімальна категорія, звідки починається взагалі готелі.
Я так розумію, без вікон, да, він? Це він скелі?
Вікна є, це повністю тут тільки скеля, тут це тільки, тобто в них немає оцих стоунів, номерів, які з каміння, в них всі оці печерні, але в них, виходить, біля дверей є там два віконечка невеличких, біля дверей.
Угу.
І, ну, не дуже давить, я коли зайшла, мені таке якесь дивне відчуття, якісь, як ото, як сказати, вважай собі валіди, чи щось, знаєш, що то з цієї серії, <laughs> таке якесь дивне відчуття. Але достатньо тепленько, враховуючи того, що зараз там осінь, зима буде, вони там, понятно, що в них є там, вони щось підтаплюють. І якось так, взагалі для нас таке, знаєте, як якась там екзотика, якесь дивне, якісь оці стіни обрубані. Але, знов-таки, ви не будете сидіти в готелі, це по-перше. А по-друге, ну, ви тут будете тільки поночувати. І все одно, що тут нам, как би, антураж певний, куди ми з нього, без нього, нікуди. Тобто, це, знов-таки, це мінімальна категорія номера, звідки починається ціна. Номери всі різні, всі купа. Ось тут у нас біля кожного номера є отака міні-тераска, де ви можете ввечері, знов-таки, не хочете йти туди, там, де люди, де там якась музичка, ви можете сісти біля себе, там, заварити чайку і спокійно собі поспілкуватися або просто відпочити від людей. Оце всі номери різні.
Угу.
От вечірня така, вечірня тераса.
Красота.
Реально класно. Ну, які ви, тобто ви як якісь, знаєте, якійсь реальності іншій знаходитесь. Після наших київських багатоповерхівок і взагалі якихось таких кам'яних джунглів, да, тут, ну, взагалі це таке, як...
Да, це теж кам'яна джунглі, але трохи, трохи інше.
Але інші, да, але інші. Готель взагалі працює на сніданках, вечерях. Ну, в них це ж майже всі готелі в Каппадокії, там за виключенням там декількох, вони працюють на інших там типі харчування. Так це в нас спа.
Угу.
Спа це в таких готелях, в каппадокійських готелях це таке, как би, вони або маленькі, або їх немає. Ну, тому що нема простору, нема де їх робити, бо це особливості регіону, особливості ландшафту. Тут, в цьому готелі, знов-таки, ви можете відпочивати в будь-яку пору року.
Зараз там трохи прохолодніше і спокійно, спа. Хамам потрібно записуватися трохи раніше, бо ми не записалися, ми не попали, тому що, ну, от якось так, да, потрібно, ну, зарані записувати. Ну, готель великий і все одно є багато туристів. І, звичайно, якщо там хтось переслідує таку конкретну ціль, що я хочу то-то, то вони приїжджають і ці свої дні там планують вже заздалегідь, одразу приїхали, записалися і користуються. Ну, якось ми так. Тобто це тут знов-таки, да, як підземелля якесь, але це масажні кімнати. Ну от взагалі такі, як ти не зрозумів, ти взагалі не зрозумів, як не зрозуміло, де ти. Але скрізь ці елементи, підсвіточка оця така, декор певний, антикваріат, прекрасно.
Нібито у лаврі в печерах там.
<laughs>
Да. Але там мумії зараз, да, тут можна ще
Тобто це все, да. Це все вам доступно в цьому готелі, і це, я вважаю, дуже-дуже великий плюс. Зараз ми подивимось сніданок. Значить, переважна більшість готелей працює на сніданок або сніданок-вечеря. Чому? Тому що готелі невеликі і вони вважають за потрібне робити майже індивідуальне обслуговування. Тобто там немає цього галасу там ніякого. Там декілька готелів, які там є і саме, ну, достраюються, там великі, вони працюють на поток туристів. Да? Оці готелі, вони не працюють на такий потік туристів, вони працюють більше на індивідуальне обслуговування, тому сніданки, як для Туреччини, стандартні, я б сказала. В принципі, там сири, все, чого базові, все базове все є. Голодним ви точно не будете, все смачне. І випічка, і це там, і всякі там колбаски, все інше. Тобто, в принципі, все нормально. Ну і більше того, знову ж таки, да, ви сидите, тут вікна великі, ваша вся панорама відкривається, спокійно, нема ніякої там суматохи поруч, ніхто не бігає, ви собі сидите і просто насолоджуєтесь
краєвидами.
краєвидами. Да. Ну, харчування вже сказала, сніданок, вечеря. Це ми бачимо таке головне місцеве блюдо, вони страву таку головну, вони запікають телятину у таких от глечиках, да, і потім там цілий культ в них.
Глечика.
І це основна місцева каппадокійська страва. Оце вони так вживають.
А, я бачу, вони там ще розбивають.
Да, розбивають, це вже тут я вам казала, розбивають. Тобто готелі є різні, двійки, трійки, їхати можна по-різному, але отакі готелі, як ми показали, це один з найкращих готелів. І, звичайно, його ми рекомендуємо для відвідування всім категоріям туристам. Особливо, якщо ви без дітей, особливо парам, особливо там на якійсь річниці, то оці три ці ночі ви просто перемикнетесь там на всі 100%.
Добре, друзі, тож можете звертатися до пані Олени за запитом до готелю «Юнак» у групі.
Да, в групі.
Так, і вона вам порахує дати. Також це може бути лише тур авіа.
Авіа з Варшави або з Кракова.
Чи...
Ну, наземне обслуговування там з будь-якої точки Європи прорахувати ми, звичайно, можемо. Інші там ви можете летіти до Невшехіра або до Кайсері, зараз, до речі, теж буде зимовий сезон, теж там близько все, або до Анкари, тобто це не проблема. Можна порахувати можна все, ви повинні там знати діапазон своїх дат можливих і вже обрати найкращий варіант для вас.
Добре, дякуємо, що були з нами. Пропоную вам переглянути також відео про 5 цікавих локацій в Каппадокії, а також ще ми записали відео про авіатури з Польщі до Туреччини, до Каппадокії з пані Оленою, та звертайтеся до Олени Водолазької за турами до цієї цікавої країни. Дякую тобі.
Да, дякую всім, гарного дня. Пишіть.
Bambarbia, ba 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 bambarbia, ba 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 ba.